Добрий ранок. Святковий настрій у Віталіка день народження, а погода така чисто. Розбирайся сам. Я тобі туману тут наведу. А, ну, це якби океан <laughs> має бути, а його не видно. Ну, знаєте, атмосферно. Так, атмосфера сумірок. Так, я вже почала готувати сніданок. От у нас тут вариться кіноа. Кипить. Я ще хочу, там у нас залишилось куряче м'ясо, запечені овочі з собою ми привезли. Я його зараз просто поріжу і зроблю омлет. Така буде мішаніна. Сьогодні я совершать ошибок не буду, поп'ю каву дома, тут. Тут є різна кава. Ой, є от лаваза є, є там ще якась різна. Є навіть кример з протеїном. І є отака штучка. Так що я зроблю собі каву і буду кайфувати. Це зараз на омлет піде. Яйця вчора купили, 6 яєць, 6,50, як вам така ціна. У мене ще є сирочок брі до кави, так що його можна теж з'їсти. Готуємо. Такий фонарь, дивіться, у нас на кухні. Я, коротше, баран <laughs> взяла одні штани світлі, які я вчора запачкала. Тому я сьогодні в легінсах, футболці, отак многослой у мене. І кросівки. Надіюсь, там буде прохладно, щоб мені не було жарко в цьому всьому. Ми знайшли готель на цій дорозі 17 Miles. І коли минулого разу ми були тут, ми так пролетіли, знаєте, просто все. І ми думали, що тут немає ніде поїсти, ніде кави попити. Десь, знаєте, так з гарним видом посидіти, почилити. Цього разу я роздивилась карту і побачила, що все є, все є. Треба просто роззуть очі і знайдеться все, що тобі треба. Тому я не знаю, в мене нормально это?
Тому ми припаркувались, ідемо в готель, і в готелі є кафешка, там ресторанчик, що-небудь. Побачимо, що там дадуть нам. Ой, там басік. Плавають люди. Мені зробили каву. Тут ми вийшли. Так гарно. Там в хокей грають.
No, we just got a coffee.
Да, we got coffee. Thank you.
Yeah, wanna sit here.
17 Miles Road – один із найулюбленіших моїх напрямків в Каліфорнії. Тут дуже гарно закрита така дорога з приватними будинками, неймовірною природою, видами. Дуже багато людей, звичайно, тому що це доволі таке популярне місце. Але ми тут вже вдруге, і я просто в захваті від цих дерев, від скал, від океану. Подивіться на цей казковий ліс, він ніби сухий, але зверху самі, самі дерева зелені. Просто супер, ми тут додумалися причепити камеру на магніті на дах машини і зняли вам такі гарні, прекрасні просто види. Насолоджуйтесь разом з нами.
Пішли. Тоді взагалі людей не було, да?
It's not gaslighting.
Коли ми були.
No. It's not.
Як на Гаваях, да? Такі дерева тут сухі попадали. Оці, звісно, дерева для мене теж такі чудернацькі. Прям капець.
Ну, бачиш, вони ж називаються Monterey Cypress.
Cypress.
Cypress. Вони можуть бути 20 метрів і жити 300 років.
Ого. Ну, тут теж видно. Так.
Це теж private. Скала у когось своя private. Це ж от відгорожено, і від того дома нічого не відгорожено.
Угу.
Тобто ти зі свого дому вийшов, пішов собі на скалу.
Тут не private, а sensitive area називається.
Настя, sensitive, це вони обманюють, типа, не трогайте забор.
Sensitive area? А, ну, оце дерево, як будто би теж якесь історичне, бо воно прям там отгорожено.
Там написано на табличці, що йому 250 років.
А, у цьому дереву 250 років.
Через. Ну, типа, яке там. Вони його спеціально, бачиш, обгородили коріння, походу, щоб воно не звалилося.
Угу. Прикольно.
Ну це ж треба їм щось. Бачиш, як тут це обірване, це обірване. Вони те дерево укріпили, типу, щоб воно було як знак, типу.
Там тоже красиво.
Можна, кстати, пройти там.
Сзади машина есть.
Нема.
Ой, красивый.
Хоч я стану тут.
Да, хочу. Ну, ти їх лякаєш.
Да, я не можу, вона дуже смішна. Ти вижила. Ой, ой, яка красива. Да, позируєш мені. А там ззаді камінь з морськими котиками і пташками. Ну ця просто звезда. Вона мені позірує, вона в різні сторони крутиться. Ой, така хорошенька.
Блін, у нас ще одна прийшла.
Ой. <laughs>
Попрошайки.
Ой, ще одна біжить.
Вони зараз будуть мене атакувати.
Ой.
Блін.
<laughs>
Так лучше встань, бо вони можуть ще й пригнути на тебе. Вони ж диви, які дикі. Диви, вони цокають.
Диви, да, цокаю. <gasps> Не нападай на неї. Дай ще їй тут чи що.
Вони б'ються, диви.
Так, все.
Мухи цокотухи.
<gasps> Не надо битися, не надо.
Фу, вони воняють, бо це вони воняють.
Фу, да ні, це оці морські котики воняють. Вот ще одна.
Диви, вони вже прийшли толпою.
У них там Я знаю, це та завлікає, стоїть на камні.
Красотою?
Да. А потім їх починають типа кормити. <laughs> Я в шокі, я в шокі.
Капець якийсь мені, да?
Да.
Що, дать їм ще?
Ну да, і там той не досталось вообще нічого.
Ну, вони яка розумна.
А, братуха, братуха, давай щось.
Диви, вони всі їдять. Подивися. Оці криси, вони ж за щоки напихали, вон диви, та стоїть теж жере, і та жере.
Да, я бачу. І та чисто теж присіла.
Фу, це блін не бокс, а морський котик.
Я кушає. Це котики воняють. Блін, не можу знайти. О, це теж їсть.
Ти свинобаза.
Свинобаза, свинобаза. Ой,
О, закончилось, дай ще мені. Спасибо.
Ти свинопопка, свинобаза. На, на.
Віталік, ти чисто їх. Диви, вони пхають за щоки і не їдять. Так, ми прийшли покушать. Такий вид тут на гольф.
Смузи есть.
Ой, о, собака.
Strawberry banana, pineapple mint.
Не хочу смузі, наверное. Ну, зараз подивлюсь, що я хочу. Так, у мене лимонадик.
Тепла вода, чи просто так на пляжі полежать нормально.
Віталіка смузі, його там дзвонять. Вітаю з днем народження, боже, я замерзла, капець уже. Лимонад смачний, доволі. І я здивована. І смузі теж смачне. Кукуся. У мене салат норм, ну, типа, стейк смачний.
Мені кажется, если я наїмся цих от, то.
Попробуй. У мене от листя салату просто заправка дуже кисла. От. А стейк був нормальний.
Ти будеш крилишки ці?
Один весь у мене.
Я ось цим.
Ми виїжджаємо в ресторан, ми забронювали столик на 6 годину вечора. Будемо святкувати Віталіка день народження. І я чисто кадр, знаєте, взяла одні речі з собою, <laughs> планувала одне вдягнути. В ітогі вділа інше. По-перше, зараз прохолодно, а там ми будемо сидіти вище по горі, то там може бути ще прохолодніше. На вечір буде вітер, а ми забронювали столик на вулиці. І плюс мені, не знаю, не підходило те плаття по вайбу. Воно прям таке якесь, знаєте, ну, таке вообще, ну, принцеса-принцеса. А я, ну, типу, в окулярах, без окулярів я не можу, а те плаття вообще не пляше під ті окуляри. І, коротше, я перевдягнулася. Головне, гарно відсвяткувати і смачно поїсти, і попити, і десерти поїсти.
Тут так тихо, вітру нема, тепло, сонечко світить. Від'їхали 40 хвилин чисто. Ну ладно. Не хочу сказати, що я зря перевдягалась, а я думаю, що ввечері все одно буде прохолодно, коли сонечко зайде. Тут так гарно. Гарно. Ми приїхали майже вчасно, 6:07. Там в тумані трошки. Ну, як, може, то такий бріз чи димка. Ідемо в ресторан. Віталік у мене взагалі не по тропінкам веде через клумби. Ну, такий трошки вітер як дує, то да, відчувається. Ой, така гарна клумба.
Клен посадив.
Ага. Хай. Ну, идеально. Я считаю.
Могли би взяти
There you go, miss.
It's for me?
That's for you, miss. That's your bridge and tonic.
Oh, thank you.
My pleasure. Really nice, super refreshing, like a nice essence. You know, cucumber, lemon, lime.
Yeah. Looks very fresh.
Right?
By the way. Вкусно? Да. Утку ты уже попробовал?
Да?
Тільки попробуй сейчас, пока он теплий кусочек.
Угу. Ну тут вообще не.
Yeah, everything is perfect.
Everything works right?
Yeah, thank you.
Thank you.
А це щось картофельне.
Да, це запечений редис, наверное.
Ти радий?
Да?
Інтерв'ю.
Що?
Які висновки у тебе?
Хороше. Хороше місце, таке, як у нас вдома. Одне тут з небагатьох. Наверно, радіус 500 на 500 кілометрів. Таке.
Я вже прям бачу, як Віталік такий: "Поїхали в той ресторан, покушаємо. <laughs> Я хочу тільки туди, я хочу тільки.
Та вряд ли. 6 часов сюди їхати.
Да. Happy birthday to you.
We have our dessert. Let's see if I get the candle back on it.
А.
Wind's making it a little difficult.
Thank you.
Enjoy. Happy birthday, sir.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you. Що так быстро забув?
Ну, блін, що вона. Та вона сама вже тухла.
А, такий у нас десерт.
Да.
А, дивись, тобі даже Happy Birthday написали.
Happy birthday. Да.
Прикольно. Вкусний?
Дуже.
Добрий ранок. О, туман вже розсіявся. А то я встала, прям було дуже туманно, не було нічого видно.
Ой, як гарно! У нас <clears throat> знов сніданок. Скоро ми будемо виїжджати звідси. Тому у нас прощальний сніданок, і я буду пити якийсь такий чай. Цікавий. <clears throat> Зараз покажу. І чого? Ого, як пахне. Може, тут є якісь.
Та вон ще чай є. Ось до тут.
Та ні, ні, він вкусно пахне, я просто.
Ні, я кажу, ось до тут, бачиш?
Так я ж там і взяла.
А, тут.
Да, я просто сіточку шукаю, щоб. Ой, я знайшла цукор. Все, жизнь удалась.
Ну тебе ж менше, ну ж тобі цукру не надо. Ні.
Отакий чайок. Пахне дуже натурально. Там і листки чая, бульбашки рози, гібіскус, яблуко, грейпфрут, апельсин, вишня. Коротше, це все там шматочками. Не знаю, вам, напевно, що нічого не видно. Добрий ранок, це я. У мене тут бардак. Ой, я ж не той чайник взяла. <clears throat> Бо ми виїжджаємо, і я максимально витрусила з холодильника залишки нашої їжі. Ків наших куча було, і там ще в посудомийці, і треба його все докупи зібрати. А то <clears throat> забудем, мама до хати не пустить без лотків. Все, ми прибрали. Так от все. Залишаємо чистоту. І на кухні. Тут все помили, посуд в посудомийку поставили, сміття тут залишили, рушники кинули сюди. Ліжко застелили, я, правда, не можу свій пенсіл знайти до айпада.
Так, ключ треба в локбоксі залишити. Ой, надіюсь, мій Apple Pencil вдома. Ой, боже, ми ще в дорозі, вже 5 година вечора. Нам ще 1,5 години їхати. Дорога тупо займає дуже багато сил. Ми коли їхали в ту сторону, ще тільки на початку відпустки, ми такі типу говорили, якби було класно запакувати машину там всяким необхідним і там на декілька днів поїхати так по узбережжю, ночувати в машині і все таке. Але ми втомилися, коли ночували в будинку. А я уявляю, як люди втомлюються, коли ночують в машині. Це ж ти готуєш там десь на кемпінгах, готуєш, там миєш посуд, ці речі, там те виняв, те треба заховати, те скласти, те розкласти. Це капець, скільки всього треба зробити. Ну, на один день спробувати так, але не на пару днів.